Ти або супермен, або повний провал. Все або ідеально, або нікуди не годиться.
Жодних відтінків сірого, або успіх, або катастрофа. Це називається дихотомічне або чорно-біле мислення.
Це викривлення не залишає місця для реальності, вона складніша, ніж два полюси. Таке мислення викликає постійну тривогу, знецінення себе, прокрастинацію, бо або ідеально, або ніяк.
Я погано виступила на зустрічі, значить, я некомпетентна.
Я не ідеальний партнер, значить, ніколи не збудую стосунки. Я не встигаю все, значить, я ледар.
Питай себе, а що між все або нічого? Вчися бачити спектр замість провалив, спробував, не вдалось, зроблю інакше. Нагадуй собі, прогрес не про ідеальність, а про рух.
У терапії ми поступово вчимося помічати такі викривлення, розпізнавати, що за ними стоїть,
перфекціонізм, страх критики
і обирати інші стратегії.
Не для того, щоб думати позитивно, а щоб повернути собі контроль.